Доброго дня, мої любі підписники і гості мого каналу. Сьогодні хочу вам розказати, як можна отримати доплату до мінімальної пенсії. І в зв'язку з чим виникло це відео. Моя знайома на теперішній час є пенсіонером України. І так як вона в зв'язку з повномасштабною війною приїхала сюди до Польщі, то вона пропрацювала дуже короткий період тут у нас у Вроцлаві. І ви знаєте, вона також отримала польську пенсію. Але через те, що вона дуже мало працювала, то вона отримала всього мізерну, дуже мізерну пенсію, там 2 злотих, скажімо так. Але це дало їй право на польську пенсію. Що це таке? Згідно угоді між Польщею і Україною про соціальне забезпечення, яка була підписана у 2012 році, ці дві країни домовилися про те, що якщо в одній країні виникає право на пенсію, то друга країна також призначає пенсію, якщо людина працювала в тій другій країні. Тобто, якщо, наприклад, людина пропрацювала 20 чи 30 років в Україні, скажімо так, пропрацювала 20 років в Україні і досягла пенсійного віку, вона виходить на пенсію в Україні, їй нараховується пенсія, і так як вона є пенсіонером України, а в неї є стаж ще роботи в Польщі, наприклад, 10 років, то Польща теж нараховує їй пенсію. От і виходить, що вона отримає пенсію в Україні і отримає пенсію у Польщі. Але просто так пенсія у Польщі не отримується, автоматично цього не буде. Тільки за заявою пенсіонера. І от моя знайома, вона, приїхавши сюди, проробила трошки. І так як вона була пенсіонером України, як я казала, вона написала заяву, щоб їй дали пенсію у Польщі. І так, було рішення ЗУСа, і вона отримує пенсію, але дуже маленьку. Польським законодавством передбачено, що якщо людина виконує умови, то їй можуть сплатити доплату до мінімальної пенсії. Які саме умови повинна виконувати людина, щоб отримувати доплату до польської мінімальної пенсії?
Потрібно, перше, вона повинна проживати легально на території країни. Друге, вона повинна бути пенсіонером Польщі. Третє, вона не повинна працювати. Це такі умови, які повинен виконати пенсіонер. На теперішній час, тобто на січень 2026 року, пенсія мінімальна у Польщі складає 1798 злотих. Як розрахувати доплату? А доплата розраховується так для наших українських пенсіонерів. Якщо людина отримує пенсію в Україні, наприклад, 6 тисяч, то це буде, грубо так, якщо порахувати, приблизно хай буде 600 злотих. Тобто моя знайома має 600 злотих пенсії в Україні, тобто 6 тисяч. На польські гроші 600 злотих. І має ще 2 злотих польської пенсії. Тобто в неї загальна сума 602 злотих. А тепер беремо 1897, віднімаємо 602 злотих. На даний момент потрібно доплачувати їй до мінімальної пенсії 1300 злотих. Питання. Чи хоче Польща доплачувати нашим пенсіонерам такі суми? Щоб ви розуміли, це все йде з їхнього бюджету, ці всі суми, ці всі доплати. І от скажіть, чи потрібно це державі, в якій проживають пенсіонери з інших країн, робити такі доплати до мінімальної пенсії? Правильно відповіли, невигодно. Чому? Теж зрозуміло чому. Значить, що потрібно робити, щоб виплатили цю доплату? По-перше, потрібно, як я казала, виконувати всі умови, ті, які я перерахувала, перелічила. Далі, якщо, наприклад, ви звернулися до ZUS з заявою про те, щоб вам зробили доплату до мінімальної пенсії, то у вас повинна бути децизія, це називається, тобто рішення. Чи вирішили вони на вашу користь, зроблять вам цю доплату, чи, можливо, і не на вашу користь, може буде відмова у цій доплаті. Тобто, перше, що потрібно бути, від вас заява до ZUS, це називається внесок, і отримання децизії, рішення. Друге, якщо у вас вже буде на руках рішення, то вони повинні його виконувати. Якщо ж вони його не виконують, то потрібно писати скаргу на бездіяльність ZUS, органу ZUS.
Якщо ж скарга не діє, то потім потрібно йти до суду. До суду йти з заявою, з адміністративним позовом, щоб заставити ZUS сплатити ці суми. І я вам скажу так, якщо ви підете до суду, то у вас є шанс отримати ці доплати. Якщо, наприклад, у вас вже буде рішення суду, це буде окей, це буде дуже-дуже гарно. Тому що вам заплатять за весь період. От, наприклад, ви подавали заяву, чекали 3 роки, вам не платили доплати, то якщо суд визнає, що вам повинні були платити доплати ці до мінімальної пенсії, то ви їх отримаєте. Скажімо так, можна навіть і в суд не йти. Якщо ви на законній підставі написали заяву і все у вас правильно було, ви всі умови виконували і вам не платили 2 чи 3 роки, то ZUS також повинен виплатити навіть без суда. Але чи таке станеться? Я вам скажу так, от, наприклад, якщо брати наш пенсійний фонд в Україні, вони завжди так роблять. Нараховують пенсію по самій нижній планці. І якщо людина не згодна, вона йде до суду. Те саме тут ZUS. Ніхто не хоче переплачувати лишні кошти, тим більше в даному випадку іноземцям. Тому, дивіться, я б рекомендувала писати скаргу на бездіяльність ZUS. Потім, якщо у вас відповідь буде, то так, супер. Якщо відповіді не буде, підождать 30 днів, нема відповіді, і звертатися до суду з адміністративним позовом. Так, це, скажімо так, адвокату потрібно платити, але це може бути на вашу користь рішення, і ви отримаєте ці всі кошти. Я також даю онлайн-консультації, звертайтеся, складаю позови, складаю заяви, складаю претензії, скарги, все, що потрібне. Працюю по цивільних справах, спадкових справах, сімейних справах, пенсійних, трудових і в Польщі, і в Україні. Так що звертайтеся.
Завжди буду рада вам допомогти. Я тут під відео дам ссылку на мій інстаграм, і ви можете мені туди написати. Або ж мені написати у особисті повідомлення, і я потім вам дам свій електронну почту свою, і ми вже тоді з вами будемо розмовляти. Вже тоді домовимося, як будемо, чи через Viber, чи WhatsApp, чи Telegram, чи e-mail. На e-mail будемо один одному писати. Так що звертайтеся, завжди рада буду допомогти.